Після 40 років чоловік має звертатись до уролога раз на рік, навіть якщо нічого не турбує. Головна мета такого профілактичного огляду – це рання діагностика раку передміхурової залози. Це захворювання вкрай рідко зустрічається у віці до 40, і єдине виключення – це чоловіки, в яких є сімейний анамнез, тобто хтось з кровних родичів, батько, дядько, дід хворів на рак передміхурової залози, і їм, таким чоловікам, краще профілактично звертатись до уролога, починаючи з 35 років. Всім іншим достатньо з 40. Як правило, це аналіз крові на простат-специфічний антиген, це в наших умовах, і огляд передміхурової залози пальцем. Займає це небагато часу, єдине неприємне, огляд, це не боляче, це неприємно, але це практично гарантує від запущеного раку передміхурової залози, тому що рак передміхурової залози на ранніх стадіях лікується повністю і дозволяє жити після лікування десятки років без проблем.